Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Вітаю тих, хто вижив до сьогоднішнього дня. Я бажаю, щоб кожен із нас, слухаючи священне Писання, сприймав його в першу чергу як повчання із слів самого Спасителя. Повчання не во ім'я сказати правильно і дуже лаконічно виправдано мотивоване. Христос говорить для того, щоб людина, слухаючи священне Писання, в першу чергу спасла свою душу. Не тіло, а душу. Але й не забуваючи про тіло, даються поради і для тіла. Заповіді Мойсея говорять, шість днів працюй. Це означає турбота про тіло, турбота про храм. Бо твоє тіло – це храм Духа Святого. І сьомий день Господу Богу твоєму. Це турбота про твою душу. Ми маємо турбуватися і про тіло, і про душу. Первинне турбуємося про душу, вторинне турбуємося про тіло. Не треба забувати ні першого, ні другого. Ми маємо турбуватися. Не Христос, а ми. Дуже часто людина перекладає свою відповідальність на все воля Божа. Такий вислів є. На все воля Божа. Що ми вкладаємо дуже часто, що ми вкладаємо в ці слова? Дуже часто в ці слова ми вкладаємо безвідповідальність. Шевченко колись про, про таку ситуацію серед людей говорив словами: «Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть». Тобто ніхто нічого не хоче міняти. Ось на зразок прийде хтось, зміне щось, і мені буде добре. Але кожен вважає, що він особистість. Кожен чує, і Христос говорить, Бог говорить до таких, ви є образ і подобіє Боже. І хто напоїв ближнього свого, то це ви зробили мені, самому Христу ви це зробили.
Тому кожен із вас не є байдужий Богові, бо кожен із вас носить в собі іскру Божу, є обожнений. Кожен важливий, кожен, кожен, хто прийшов на цей світ. Бо з волі Божої, от якраз ці слова, воля Божа, з волі Божої ти прийшов в цей світ. І тобі Господь дарує свободу, щоб ти через від... почуття і розуміння любові жив, працював і творив тут на цій землі. Чому жив, творив і працював? Тому що так жив Бог, ти ж образ Божий. Бог творив, творив, і ти твори. Бог діяв, і ти дій. І тоді стають зрозумілі слова євангельські. І ми можемо звинувачувати Спасителя. Ти що, не знаєш, що нам потрібно? То чому ти кажеш, просіть і дасться вам, стукайте і відчинять вам? Ти що, Боже, не знаєш? Я в слові «ти» не сприймаю приниження, а сприймаю нашу єдність з Богом. Він для нас один, і ми до нього так і звертаємось. Тобто Господь, даючи нам свободу, вимагає від нас дії. Даючи свободу, вимагає від нас дії. І Господь допомагає в першу чергу тим, хто діє, хто працює. Працює над собою, працює для себе. Але дуже часто ми сприймаємо ось цю свободу, яку нам дає Бог, як бездіяльність. І прикриваємось високими словами, високопарними. На все воля Божа. На все воля Божа. Я говорю це поки без прикладів, але приведу вам приклад. Можливо, це буде більш доступніше. Ми всі привикли і розуміємо, що повітряна тривога – це треба ховатися від небезпеки, небезпеки смерті. Для того вона ж призначена ця хвороба. І що я бачу, наприклад, вчора? Далеко не треба ходити. Після ночі, яка нас черговий раз підбадьорила, Чуть-чуть добавлю жарту, підбадьорила. Звучить повітряна тривога, і оце навколо собору, театральна площа, Леся Українки, всі спокійно сидять на вулиці, п'ють каву, не переймаються ніякими проблемами, питаннями. І одного запитання, на все воля Божа. Сидить, на все воля Божа. І тут ми чуємо розмову, прилетів осколок на проспекті Волі, тут поряд із собором впав. Пулі розривні прилетіли на, на Коперника, за драмтеатром. Це тут, рядишком, де не стріляли, це не, це не Струмівка, це не Жидичин, це не, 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 не хочу називати. Коротше, це не навколо аеропорту нашого, аеродрому нашого і, і заводу, де там найактивніше відбувалися дії. Це навіть не там. Це сюди долітає. І якщо тебе заб'є, ти кого будеш звинувачувати? Російську державу? Чи будеш казати, на це воля Божа? Хіба була воля Божа на тому, щоби прозвучала тривога, а ти сидів собі спокійно, легковажив, і потім ходиш пораненим і розказуєш, яка в тебе проблема, біда, тому що в тебе чогось там не, чогось там в тебе немає. Хіба в цьому воля Божа? Не в цьому воля Божа. Просіть і дасться вам. Просіть і дасться вам. І мені десь частково дивно, ми, віруючі люди, які знаємо, що Господь захищає, Господь спасе, носимо іконки Покрова Божої Матері. І після такої ночі легенько наповнений храм, де слова «просіть і дасться вам». Сидячи вдома біля інтернету, ви думаєте, що ви там щось випросите? Ви ж тільки слідкуєте, що і куди летить. Ще ж програм стільки є. Но всі дружно хочемо купити свічку громовиця. І де ви її збираєтеся палити? Коли ви її збираєтеся палити? Як ми отримуємо навчання наших батьків, коли грім б'є, ще якась небезпека, запалюють свічку. Наші батьки запалювали свічки і молилися, і йшли діяли, якщо це вимагало дії. Коли блискало, молилися, щоб блискавка не запалила. Коли ставалася якась трагедія, Господи, благослови, і йшли і гасили. Но ніхто не сидів в інтернеті, і сусіда не питався, що там.
Розум є? Ну, ро... Які чудеса потрібні ще для того, щоб ми змінилися? Кількість покійників, бачу, не міняє нас. Отак, чуть-чуть. Кожен день в цьому храмі. Один, два. Кожен день. Кожен день. Це тільки в цьому храмі. Що, скажіть, будь ласка, що ще нам потрібно для отрезвіння? Скільки ви б хочете ще поховати ваших ближніх, щоб ми з вами змінилися? Що потрібно? Я думаю, що явлення Ісуса Христа не помогло б. От стояв б він тут і розказував, тако себе ведіть. Так. Ну, ти, понятно, ти сказ, ми, все, ми, ми краще знаємо. Почекай, зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся в інтернет, що там, я потім тобі розкажу, що я, як я буду жити. Оце наш діалог з Богом. Оце моє життя з Богом. Ми кажемо, нехай буде воля Твоя, а Господь каже, просіть і дасться вам, працюйте і зробите. Береженного Бог береже. Якщо ти себе бережеш, то там же, де не можеш створити умови свого збереження, тоді тебе Бог покриває своїм захистом. Але якщо ти стоїш, п'єш каву і думаєш, що пронесе із словами на все воля Божа, це безвідповідальність, а не надія на Бога. Безвідповідальність. Ні, якщо ви хочете померти, то нема питань. Сходіть до нотаріуса, перепишіть все і чекайте, поки ми вас відспіваємо. Але якщо ви хочете жити, то за життя треба боротися. За життя треба боротися. Що означає? Берегти себе. Це коли звучить тривога, бомбосховище, це коли холодно, треба вдіватися. Це коли хочеш щось зробити, подумай, чи ти не зловживаєш своїм тілом. І тоді природа твого єства буде, буде проводити себе звичайно, натурально. Коли буде звучати виголос благословення Господнє на вас, то ви не фотографувати в той момент будете, а руки складати і приймати це благословення, як збереження вашої, вашого здоров'я, як збереження спасіння вашої душі. Коли буде звучати тривога, то ви не в, не в комп'ютері будете сидіти чи в телефоні, а ви будете спускатися в бомбосховище. Ви будете робити все правильно. І коли буде небезпека, скажете: Господи, став і на молитву.
Я живу тут, я з вами живу. Моя поведінка абсолютно проста. Мені задали, а що ви робите в той момент? Я кажу, те, що говорить життя. У мене є бомбосховище, я в першу чергу встаю, якщо проснуся, якщо воно шумить хорошо, проснувся, помолився, читаєш, береш е, єрейський е, канонник і починаєш читати. Потім не дає читати, потім починає так гриміти, що тільки читаєш «Отче наш», думаєш, Господи, збережи людей, саме головне людей. Чуть-чуть притихло, менше летить, Боже, і ще би хати їхні позберігалося. А потім, ну ще й наших хлопців. Ну вже наскільки вистачає, воно потім починається шум, і сам вже не стоїш на, на площі, попаде, не попаде. І дивишся так, щоб все було відкрито, все було... Дивишся за безпеку не тільки свою собору, тих, хто навколо собора, людей, щоб храм був відкритий, як бомбосховище. Він же у нас все тут працює. Оце моя природня поведінка. Так, на загал. Я вважаю, що кожен із вас повинен думати точно так же. Про себе, про своє, про своїх. Турбуватися, тому тоді Бог береже тих, хто себе береже. Бог береже тих, хто себе береже. І не треба бездіяльність свою, лінність виправдовувати духовними словами, євангельськими словами на, на все воля Божа. Бог може благословити, а може через нашу недалекість попустити, щоб сталася біда. Господь в той момент попускає за нерозумність нашу. Господь попускає, і в цьому теж є його благословення. Через попущення для того, щоб навернути, виправити нас, вирівняти, наставити і дати можливість спастися. От чому Господь попускає, а не тому, що Він жорстокий чи Він якийсь несправедливий. Думайте, поки є час. Бо його може різко в якийсь момент припинитися. Різко може припинитися. Тому береженого Бог береже. Той, хто просить, тому Бог дає. Той, хто трудиться, тому Господь допомагає. І не вживайте тих слів, значення яких ви не знаєте. Лінність, глупість не треба прикривати божественними і духовними словами, виправдовуватися в них. Це твій гріх, це твоя недалекість. Це ти так поступив, а не Бог так хотів. Сьогодні усі повинні сидіти. Що, війна закінчилась? Чому не в храмах всі? Чому не в храмах всі?
Наперед вам кажу, воно вчора літало. Це моє спостереження, я ж теж спостерігаю. Вчора літало, день-два, і знов буде атака. Прилетів, сфотографував, подивився, удачно, неудачно попали, промоніторять ситуацію, а потім будуть дивитися, де можна добити, де можна більше нашкодити. Задача їх – залякати нас, ввести нас в стан депресії, щоб розбігалися, тікалися, щоб легше було захватити територію. Одні, щоб загинули, а другі, щоб втікли. Тоді легше завойовується територія. Просте переслідування – вбити або вигнати. В них іншої мотивації немає. Майте це на увазі. Тому, коли звучить щось, сприймайте серйозно. Звучить небезпека, що стосується війни, сприймайте це серйозно. І коли говорить священнослужитель, майте це серйозно. Коли вам дається благословення чи на піст, чи на, на якусь справу, чи на якийсь подвиг, чи на якусь дію, якщо ви взяли це благословення, виконуйте його. Бо ми стоїмо тут не для того, щоб вам просто щось розказати, тому що треба після час, під час літургії щось розказувати. Через проповідника діє божественна благодать, яка настановляє людей на всяку правду, щоб йшла вона правильною дорогою. Кожному Господь дає розум і кожному дає натхнення говорити. Тому в Євангелії є слова: мають вуха, нехай чують. Мають сердечні вуха, нехай чують. Мають сердечні очі, нехай бачать. Я бажаю вам мудрості, щоб ви за кожним богослужінням, як би ви по життєвій дорозі не потопталися, прийшли тут, оздоровились, помудрішали, набралися не тільки божественної благодаті, а й отрезвили свій розум. Отрезвили свій розум. Тому що як, якщо і такі вам приклади, і е, ситуація сьогодні, якщо це вам не допомагає, якщо це вас не страшить, я тоді вже й не знаю, що вам треба. Тоді вже вам нічого не допоможе. Але тоді не треба Бога звинувачувати, чому ти не допоміг. Є така історія, завершу вам, достатньо гарна, на мій погляд, вона гарно оптимістична. Потоп, багато трагедій, і сидить один чоловік, вода вже підійшла до даху, до дахівки, він сидить, молиться, пропливає сусід, повна, повний човен е, його сім'ї. І він каже, ну я тебе не можу взяти з собою, ти чіпляйся хоч за борт, якось випливеш, десь допливеш, може десь пересядеш. Той каже, я, я молюся, я вірю, що мені Господь допоможе. Один сусід проплив, другий так само. Він, він, все, він все стоїть, читає молитву, Отче наш, молиться, що йому там Господь допоможе, от він його спасе, бо він вірний. Тут вода піднялася, він втопився.
І являється перед Богом і каже: Господи, я, я ж тобі, я ж тобі просив, щоб ти мене спас. І він каже: я за тобою взагалі три човни посилав. Чому ти за борт того човна не взявся, я не знаю. От дивіться, щоб в нас так не було. Господь нам дає можливості, а ми вважаємо, що якийсь там в особливий чудесний спосіб наступить наше спасіння, чи духовне, чи життєве. Може, ця поряд пропливаюча, пропливаючий човен, просто треба взятися за борт одною рукою цього човна, незважаючи, що ти не в човні, а в човні повно людей. І так допливеш до якоїсь гори, до якогось пенька, до якогось берега. І так спасешся. Не чекайте особливих чудес, які вам дадуть можливість попасти в Царство Небесне. Хапайтеся за соломинки. І так не тільки виживемо, проживемо і будемо щасливі. Бог вам на поміч в мудрих, правильних рішеннях. Слава Ісусу Христу!